Сьогодні на території вісімнадцятої школи, на місці, де буде новий спортивний комплекс, радились забудовник, представники міської ради, вчителі фізкультури двадцять п'ятої та вісімнадцятої шкіл і жителі мікрорайону. Усі разом обговорювали функціональність спортивних майданчиків майбутнього стадіону. Йшлося про можливість використання стадіону не тільки школярами, а й мешканцями прилеглих будинків. Нагадаю, в середу шостого листопада забудовник огородив будівництво парканом та почав готувати площадку під футбольне поле.
Вже втретє вносяться зміни у проект щодо будівництва спортивного комплексу біля двадцять п'ятої і вісімнадцятої шкіл. Забудовник каже, потрібно врахувати всі пропозиції, перш ніж починати будувати.
Той проект, який, в принципі, вже є остаточний, так він ще коригується, але вже не суттєво. Це побудова на цьому майданчику, де ми зараз знаходимося, великого спортивного ядра, який буде в себе мати п'ять спортивних площадок. Це футбольна площадка, це площадка волейбольна, гандбольна, для заняття тенісу, площадка для кач-тренажери, кач-тренажери і комплексний мультикомплекс для дітей, тобто дитячий майданчик, який ми бачимо, в принципі, по городу їх багато таких.
Сьогоднішня зустріч відбувалася просто неба, на території, де згодом розпочнеться будівництво спортивного комплексу. В результаті прийнято рішення створити координаційний центр, який прийматиме пропозиції відносно будівництва. Представники міської ради упевнені, що спортивні майданчики у комплексі мають бути універсальними.
Ми сьогодні приїхали разом з представниками спорту, спорту, комітету по спорту, дитячих юнацьких спортивних шкіл для того, щоб обговорити, який сьогодні досвід у місті вже є використання стадіонів, і найкращі речі внести сюди. Забудовник слухає, я бачу, що прийшла ще тут місцева громада, теж є вже дуже багато. І я не почув сьогодні, щоб хоча б хтось сказав проти стадіону. Про те, що цю територію потрібно впорядковувати, однозначно. І ніяких запитань щодо цього немає.
Учителі фізкультури кажуть, з появою спортивного комплексу на їх уроках можна буде займатися з дітьми на вулиці значно більше часу, аніж зараз. Нині учням пропонуються заняття лише по чотирьох модулях. А коли запрацює комплекс, тоді школярі зможуть вибирати, яким видом спорту займатися уже з десяти модулів.
Заняття будуть повністю повноцінні і при цьому з врахуванням того, до якої медичної групи вони відносяться, можна буде вчителю планувати не лише відповідний модуль, а й заняття кожній медичній групі окремо у рамках одного класу.
На території спорткомплексу зможуть займатися не лише школярі, а й усі бажаючі, щоправда, після п'ятнадцятої години, коли закінчуються уроки у школах. Марина Микитенко, Олександр Малий, телеканал «ВІТА».